Доброго вечора.
Добре.
Капітан поліції Шаповалов. Документи, будь ласка.
На трактора документы начальника.
Сьогодні вживали?
Ні.
Точно.
З вчорашнього було племянницы день рождения, пиво. Ну, от пива можно.
Огляд будете проходити на встановлення ступеню алкогольного сп'яніння?
Все ясно.
Що будемо робити?
Давайте дыхнем.
один сімдесят один. Це алкогольне сп'яніння. Зрозуміло?
Любым способом, только чтобы не это. Ну, чтобы без протокола, без этих судов, все такое. Чтоб протокол не писал.
Це хабар.
Ну, тысячи две.
От як я ж кажу, що це не можна так. Це хабар.
Никто ничего, никто не бачит.
Це кримінальна відповідальність за це є.
Пожалуйста.
Перебуваючи на службі, працівники сектору реагування патрульної поліції у місті Ецбуда зупинили трактор під керуванням сорокарічного місцевого жителя. Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Щоб уникнути відповідальності, керманич почав пропонувати поліцейським хабар у сумі дві тисячі гривень. Правоохоронці від неправомірної вигоди відмовились та викликали слідчо-оперативну групу для документування даного факту. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ять «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України.